Привіт! Якщо ви відпочиваєте у Яремче, у Татарові або Микуличині, дуже рекомендую вам відвідати аквапарк «Мавка» у Буковелі. Зараз ми покажемо вам, як добратися до аквапарку «Мавка» з Яремче. Нас очікує довга дорога, оскільки ми знаходимося не в центрі містечка, а на його околиці. Спочатку нам потрібно дійти до траси, якою курсують маршрутки на Буковель. Ми могли просто спіймати маршрутку там, де вийшли на трасу, але немає гарантії, що вона зупиниться, оскільки може бути переповнена. Тому ми вирішили піти до автостанції у центрі містечка Яремче і сісти в маршрутку, яка прямує до Буковелі. Ось маршруточка, якою ми збираємось їхати. Наша дорога зайняла приблизно годинку. І ось ми вже в Буковелі. Як же знайти аквапарк «Мавка» в Буковелі? Взагалі, як нам підсказали перехожі, тут курсує автобус, який везе прямо до аквапарка. Але він їде щопівгодини і їде дуже довго. Сподіваюсь, що за цей час ми дійдемо пішки, тому що ми всі в гарній формі і можемо швидко йти. Ми спускаємось до сувенірного ринку. Ті, хто був у Буковелі, точно впізнають це місце. Проходимо повз сувенірний ринок, зліва у нас залишається підйомник. І виходимо на доріжку, яка веде до озера. Прямуємо по ній вверх у напрямку колеса огляду. Обходимо озеро з правого боку, тобто воно залишається зліва від нас, і ось ми вже бачимо місце нашого призначення – аквапарк «Мавка». Шукаємо вхід і проходимо на рецепцію, де купуємо квитки і дізнаємося всю необхідну інформацію. Аквапарк дуже класний, все дуже гарно продумано і чітко організовано. Ось тут місця для роздягання та переодягання. У шафчиках можна залишити ваші речі. Далі зона, де можна після купання висушити волосся. Піднімаємося на третій поверх, і тут знаходиться те, заради чого ми сюди приїхали. Басейни, гірки, сауна, різні зони відпочинку, велика площа, достатньо стільців для відпочинку. А ось тут роблять хвилю за певним графіком. А далі вихід на вулицю, де знаходиться чудовий-пречудовий, дуже класний басейн із неймовірними краєвидами. Тут можна купатись під відкритим небом, а ваші очі насолоджуються чудовими краєвидами. Просто не передати словами, яка тут краса. Гори, ліс, блакитне небо з хмаринками, чисте повітря.
У цьому басейні є ось такі чудові бульбашки, які роблять масаж. Ось тут можна порелаксувати, розслабитись, посидіти на зручному стільці з гарним чистим біленьким рушничком, погрітись на сонечку і поспостерігати чудові пейзажі. Вигляд просто неймовірний. А ось тут зона з течією, її дуже люблять діти.
Цікаве відчуття, коли течія несе вас, і ви, не докладаючи зусиль, можете переміщатися басейном. Ось тут зараз включили хвилю, про яку ми вже говорили. Коли подають хвилі, таке відчуття, що ви на морі. Якщо ви збираєтесь в аквапарк на цілий день, не хвилюйтесь про те, що вам поїсти. Тут є магазинчик, де можна купити смачну їжу та перекусити. А ось зона, яку дуже люблять діти. Тут знаходяться гірки, а вони різноманітні, від найлегших, на яких можуть з'їжджати маленькі діти, до найскладніших, довгих, кататися на яких дуже весело і цікаво як дітям, так і дорослим. Отже, аквапарк «Мавка» – це справжня перлина у серці Карпат, де гармонійно поєднується велична краса природи та сучасні розваги для гарного відпочинку. Тут панує затишна атмосфера, відкриваються захопливі краєвиди, а комфортні басейни та продумана інфраструктура забезпечують незабутній відпочинок для кожного. Якщо ви плануєте подорож до Буковеля, щиро рекомендую не оминати цю локацію. Враження гарантовані.